Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Доки в країні війна, мер Львова продовжує збагачуватись. Міський голова Львова Андрій Садовий разом з дружиною Катериною Садовою та старшим сином Іваном Павлом за дві тисячі двадцять третій рік заробили разом три мільйони чотириста тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому році Андрій Садовий отримав зарплату тільки у Львівській міській раді на суму вісімсот двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять сім гривень, що трохи більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році, коли його зарплата становила вісімсот тринадцять тисяч триста дев'ять гривень. Зате дружина міського голови Катерина Садова отримала зарплату у приватному акціонерному товаристві телерадіокомпанія «Люкс» на суму два мільйони триста п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять дві гривні як основне місце роботи та вісімдесят одну тисячу шістсот шістдесят гривень за сумісництвом. Цікаво, це реальні прибутки пані Садової чи чергове відмивання грошей? Міський голова Садовий долучив навіть пенсію своєї тещі Марії Кіт на суму сорок три тисячі двісті вісімдесят сім гривень у дві тисячі двадцять третьому році, аби тільки до нього не було питань. Крім того, в декларації за дві тисячі двадцять третій рік зазначено, що дружина міського голови Львова Катерина Кіт-Садова отримала дивіденди від ПАТ «Телерадіокомпанія «Люкс» у сумі сім мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч триста сімдесят дев'ять гривень. На готівковому рахунку дружини міського голови залишилося сорок дві тисячі доларів та шістсот тридцять тисяч гривень, що більше, ніж минулого року, коли там було двадцять вісім тисяч доларів та чотириста тридцять тисяч гривень. Також на банківських рахунках у дружини Садового понад сто сім тисяч гривень, що значно перевищує шість тисяч шістсот вісімдесят дві гривні, які там були у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять третьому році родина Садових не придбала жодної нерухомості або ж автомобілів. Дружина міського голови Львова володіє двома автомобілями – «Шкода Кодіак» дві тисячі сімнадцятого року випуску та «Мерседес-Бенц» дві тисячі двадцять першого року випуску. Крім того, їй належать три земельні ділянки у Львові площею сімсот двадцять метрів квадратних, сорок три метра квадратних та триста один метр квадратний, а також і будинок площею шістсот шістдесят квадратних метрів. Звісно, такі цифри, як для мера одного з найбільших міст України, досить помірні. Проте, враховуючи попередні скандали, ймовірно, Андрій Іванович просто навчився глибше ховати свої статки. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.